Не може бути, що я олімпійський чемпіон. Це дійсно правда. За хвилину до золотої медалі Олімпійських ігор пропускаю удар. Якось я перестав відчувати свої ноги. Я впав на коліна. Від першого до останнього раунду я був кращий. Перший, хто зателефонував, Саша Усик. Мені важко було стримувати сльози, вони просто текли. Нам це вдалося.
Що далі? Що далі? Що далі? Що далі?
Що далі?
А далі буде.
Друзі, вітаю! Я Олександр Хижняк, олімпійський чемпіон з боксу дві тисячі двадцять четвертого року. Я вперше розповім про свої плани на майбутнє. Ви дізнаєтесь, що далі. Я щасливий, що нам з моїм батьком вдалося здобути нашу мрію. З самого дитинства ми хотіли відчути, що таке бути олімпійським чемпіоном. Дуже складно, коли, можливо, здається це неможливим. Дуже щасливий, що мені вдалося війти в історію українського спорту, історію українського народу, нашої країни, стати олімпійським чемпіоном, четвертим в нашому виді спорту бокс.
Що далі?
А далі буде.
Олімпійським чемпіоном. Бути вчителем. Пісні українських виконавців. Крузак. Пюре з котлеткою. Не можу сказати, що це був якийсь окремий дзвінок. Мені було приємно почути привітання від тих людей, які спостерігали за моїм життям, за тим шляхом, яким я йшов протягом підготовки.
Що далі?
А далі буде.
В першу чергу сильно відчувалась присутність глядачів в порівнянні з Токійською олімпіадою. В Парижі їх було дуже багато. Велика кількість українських вболівальників мотивувала. Перші Олімпійські ігри для мене новий досвід. Навіть зараз згадую, які були неймовірні відчуття, коли я вперше зайшов на арену, там, де проходили бої. Мені здавалося, що це якийсь космічний бокс, надзвичайна швидкість, надзвичайне бажання в кожного боксера перемогти. Тоді я відчув, що я знаходжусь на якомусь такому новому рівні, новий рівень змагань для мене. І я дуже був щасливий, що мені вдавалося перемагати своїх супротивників. Коли мені вдалося дібратися до фіналу Олімпійських ігор, для мене це вже була велика перемога. Ми з моїм батьком мріяли пройти повністю всю дистанцію, дійти до фіналу Олімпійських ігор в Токіо, і нам це вдалося.
Коли розпочався перший раунд фінального поєдинку, я відчував, що я добре себе почуваю, що я досить так гарно набрав форму, тобто, ну, надзвичайно добре я підійшов до фінального поєдинку Олімпійських ігор в Токіо. Перший раунд я перемагаю, другий раунд перемагаю і чую в своєму кутку, що я перемагаю два раунди, не потрібно ні, нікуди спішити, залишили вже не так багато часу до золотої медалі, що ти вже майже вже переміг. Чув, що мені говорять, але так якось чув і свої слова про те, що не потрібно зупинятися, потрібно продовжувати працювати так, як я працюю, і це має привести мене до перемоги. Пів третього раунду так все і відбувалось, я, я продовжував працювати, працювати і відчув за секунду, що якось пропустив удар. Ну, це не було боляче, але це так трішки неприємно було. На секунду я впав, встаю, але так воно якось все в мене відбувається досить повільно. Думаю, ну не може такого бути, фінал Олімпійських ігор. А вже потім, коли суддя зупинив поєдинок, дійсно я навіть не міг повірити, стоячи на ринзі, що це відбувається зі мною. Я думаю, я зараз прокинуся, і це буде сон, і ну не може такого бути, що я там за хвилину до золотої медалі Олімпійських ігор пропускаю удар, і суддя зупиняє поєдинок. Але так сталося, і це дійсно було дуже складно для мене. Дякую своїй дружині, своїй родині, яка підтримала мене в цьому. Напевно, буду пам'ятати це все своє життя. Перший, хто зателефонував, дійсно така серйозна для мене людина була, це Саша Усік, і сказав: Олександр, ти срібний призер Олімпійських ігор, ну не потрібно засмучуватися, ти здобув дуже високий результат для нашої країни. Скільки людей хоче потрапити на Олімпійські ігри, а ти здобув срібло для нашої країни і піднімався в прапор нашої країни. Всі бачили, що ти українець. Дійсно, якась така впевненість з'явилась в тому, що дійсно я здобув дуже так серйозний результат і потрібно цим пишатися. Але все рівно тут залишався якийсь такий осадок. Після закінчення Олімпійських ігор в Токіо було багато пропозицій перейти в професійний бокс, але все рівно залишалось щось таке, що не завершено, не закінчено, що мрія дитинства, ну як же так, я живу один раз, і моє життя закінчиться, і бокс колись закінчиться, і я ну не стану олімпійським чемпіоном, ну якось, ну, ну я не хотів, щоб так було. Я повернувся знову на цей шлях, я знову почав готуватися вже до нових Олімпійських ігор, вже відклав професійний бокс, вже трішечки, як кажуть, відійшов мене на другий план. Думки про професійний бокс я намагався не допускати, коли були питання про те, що чи плануєте ви переходити в професійний бокс під час підготовки до Олімпійських ігор в Париж, я намагався не відповідати на ці питання. Ну, тобто, як говорив, що для мене поки що закрите це питання, моя ціль – це золота медаль Олімпійських ігор.
Що далі?
А далі буде.
Ми змінили вагову категорію, тому що стали нові правила. Вагової категорії сімдесят п'ять на цих Олімпійських іграх в Парижі вже не було. Ті боксери, які приймали участь в Олімпійських іграх в Токіо вісімдесят один кілограм, вони залишились вісімдесят кілограм. Всі, хто були в сімдесят п'ять кілограм на минулих Олімпійських іграх в Токіо, вони змінили вагову категорію на вісімдесят. Це були сильні, досвідчені боксери, яких я бачив на минулих Олімпійських іграх, але вже в інших вагових категоріях. А тут мені потрібно було з ними зустрічатись уже в новій ваговій категорії. Напевно, ближче їм ця вагова категорія була, тому що їм потрібно було зігнати там один кілограм, а мені потрібно було додати п'ять кілограм.
Має хорошу силу. Хижняк дуже
Але можу сказати, що з цією задачею нам вдалося впоратись, і я комфортно себе почував в цій ваговій категорії. Це був дуже, дуже складний період для мене. За півроку до Олімпійських ігор я отримав серйозну травму, відрив сухожилля біцепса. Ту операцію, яку мені зробили, навіть те сухожилля, воно могло ще не прорости. І на цьому наголошував дуже часто і лікар. Але, слава Богу, нам вдалося навіть з такою серйозною травмою після операції відновитися і перейти в підготовку до Олімпійських ігор уже в, в спарингах, тому що в великий період цього часу ми навіть ну, не, не стояли в парах, працювали тільки індивідуально з моїм батьком. Це був складний поєдинок, дуже важко було підлаштуватися до його боксу, тому що відчувалося, наскільки досвідчений, титулований, тобто, ну, це все відчувалося від першої секунди поєдинку, як він підходив до своїх атак, контратак, як він вів поєдинок технічно і тактично, мені здається, дуже правильно.
Кияни побачити місяці тому. І це Артур Лопес. Але зараз став такий досить жорсткий флот. Я думаю, що йому це загалом не допомагати.
Ми багато разів переглядали його бої і розуміли, що в цьому поєдинку потрібно мало пропускати і, і попадати буде дуже складно, але потрібно, потрібно це робити і намагались, як кажуть, робити точні такі удари, щоб вони виділялись на протязі всього поєдинку.
Що на цей працювати фактично опущеними руками, загалом підбросис. Близька напрацьовує Олександр м'яч Але Лопес третій час.
Судді тримали цю інтригу до останнього раунду.
Різниця
Двократний олімпійський чемпіон був моїм супротивником. Звичайно, його знають, за ним спостерігають і хотіли, щоб, напевно, він здобув перемогу. Але й переглядаючи поєдинок навіть зараз, я оцінюю те, що від першого до останнього раунду, ну, я був, напевно, в загальній картинці я був кращий.
Намагається прорвати близька Лопеса. От по тулубу, по тулубу прекрасно. Ось тому ближню ручку та ще по тулубу дати Арлен Лопесу Кардоні, це те, що грає зігнати.
Тобто це там рахунок не три два на, на, ну, для мене, а там хай не п'ять нуль, ну чотири один, так, напевно, мав би бути точно.
Досить часто вже починає працювати Сашко. Ініціатива, безумовно, за українцем. Треба лише реалізовувати її, забирати своїх учнів.
Але так склалося, як склалося. І це був дуже цінний досвід для нас. І зараз, напевно, і вдається так перемагати завдяки тому, що ми багато працюємо, отримуємо новий досвід, аналізуємо це і додаємо щось, що допомагає нам перемагати наших нових молодих супротивників. Ця ніч перед фіналом, я вже хотів, щоб вона як можна швидше закінчилась.
Я прокинувся раніше і вже якось і вдень вже не відпочивав, а вже хотів, щоб як можна швидше розпочався цей поєдинок. Хоча я боксував досить таки пізно, дванадцята година ночі була в Парижі. Тобто цілий день я чекав, коли вже почнеться це. Але намагався бути спокійним, робити все планово, як і до цього ми робили з моїм батьком. Але оці емоції того, що вже хочеться, щоб це розпочалося, це вже відбувалось так довго. Я вже так хотів, щоб почалась саме ця Олімпіада, щоб вже почався саме цей поєдинок. І коли вже це закінчилося, таке щастя було, що дійсно, що, що це вже відбулося в моєму житті. Коли мені підняли руку, е, такі відчуття були надзвичайної легкості в усьому тілі. Ноги, якось я перестав відчувати свої ноги, вони якось, ну, це не сон, я не сплю, тому що перед цими змаганнями у мене був сон, що я йду по тунелю там зі своїми колегами там по збірній, і вони мені говорять, ти олімпійський чемпіон. А я кажу, та ну не може бути, я зараз прокинусь і, і це буде сон, ну не може бути, що я олімпійський чемпіон, це дійсно правда? Вони кажуть, так, це правда, ти олімпійський чемпіон. Але я все рівно йду по цьому тунелі і думаю, зараз прокинуся і це буде сон. І я коли прокинувся зранку, і потрібно було йти на зарядку, знову тренуватися, режим, і я це все розумів, і таке засмучення було, думаю, це був сон, ну як, як ми хотіли, щоб це було зовсім по-іншому. Коли вже дійсно це була реальність, я знову, коли стояв на колінах, я поклонився, подякував Господу Богу, що, що слава Богу, це вдалося, що я знову пройшов цей шлях. Я розумів, скільки людей дивиться за мною, скільки людей плакало на трибунах, а вже потім я, коли вже дивився свої повідомлення, як писали люди, що на колінах спостерігали до останнього раунду, спостерігали за нагородженням і плакали разом зі мною, коли я плакав. Це були надзвичайно сильні емоції для мене. Мені важко було стримувати сльози, вони просто так текли. І весь цей шлях, як ми готувалися, в яких умовах ми готувалися, те, що зараз в країні війна, скільки людей гине, що є можливість приймати участь в таких змаганнях, є можливість показати всьому світу, що я українець, що, що нам це вдалося навіть тоді, коли було дуже складно. Працювало там протиповітряна оборона, а ми там це все бачили з вікна і йшли на тренування, і якось, ну, це все відбувалося, вибухи, повітряні тривоги. Вони були навіть, коли я був на самих змаганнях і дуже сильно хвилювався за свою родину, за свого синочка. І, ну, дійсно ці думки не залишали. І якось воно все це в голові прокручувалось, коли я бачив гімн України лунав, і в мене таке щастя, що от я українець, і що гімн України луна на весь світ. А вже потім, коли ми з моїм батьком розмовляли, тільки чотири країни з усього світу, боксери з чотирьох країн здобули золоті нагороди для своєї країни. Тобто, ну, це дуже сильний показник для нас був, тому що Україна була одною із чотирьох країн, яка здобула золоту нагороду на Олімпійських іграх. А конкуренція в боксі дуже складна.
І нам це вдалося. Так, я вже зараз чую, що бокса не буде на наступних Олімпійських іграх, і чи може це бути, і взагалі як так. Ну, моя особиста думка, що бокс завжди був, і він буде і на цих Олімпійських іграх. Багато людей працює над цим: управління спорту, міністерство, Кабінет міністрів, офіс президента, навіть президент зацікавлений в тому, щоб бокс був, мені здається, і щоб ми перемагали і в цьому виді спорту також. Можу сказати, що від себе особисто я також буду робити все для того, щоб дійсно бокс був. Велика кількість людей в усьому світі зацікавлена в тому, щоб діти займалися боксом, тому що бокс – це про здоров'я, це про виховання, це про спілкування. Тобто, ну, бокс впитує в собі, напевно, всі ці гарні якості, які потрібно, щоб мала людина для того, щоб бути гарним громадянином і гідним представником своєї країни.
Що далі?
А далі буде.
Олександр Усик, його команда, новий досвід для мене, надзвичайно важливий і цінний. Я побачив велику кількість людей, яка ні на секунду не сумнівається в тому, що все вийде, дуже сильно змотивовані результатом максимальним, це перемогою, яка буде найближчим часом. Злагоджена робота, професіоналізм, відповідальність кожного учасника, навіть Олександра, я бачу, наскільки він відповідально підходить до кожного тренування. Не відчувається якогось пафосу, такого зневажливого ставлення до людей, там, до, до команди, до його. І це наскільки приваблює в тому, що ти бачиш просту, таку добру, щиру людину, яка, ну, дійсно, дійсно робить добрі справи, гарні справи, допомагає людям, допомагає нашій країні. Коли люди такого високого рівня, вони так важко працюють для того, щоб досягати мети, ти знову ж таки розумієш, що тобі потрібно продовжувати робити те, що ти робиш, і ще з більшою віддачею. Перехід у профі дуже цікаво для мене, тому що я бачу своїх супротивників, з якими я зустрічався на олімпійському ринзі, і наскільки вони зараз конкурентні в професіоналах, я їх перемагав там. І думки про те, що я їх можу перемагати і на професійному ринзі, звичайно, в мене присутні. Але є ще, ще одна сторона моя, яка також каже, що може бути історичний результат для тебе – це третя медаль. Напевно, в мене ще є трошки часу для того, щоб подумати, прийняти правильне рішення, але мені цікаво і професійний ринг, і олімпійський ринг. Так, зараз дуже часто і дуже багато пропозицій прийти на якесь шоу. Ну, напевно, Для мене, як я їх розділяю, розважальні шоу, інформаційні шоу. І от саме інформаційні шоу, е, якось я туди ближче саме зараз, тому що люди моєї країни, вони гинуть. Моя позиція, що я не приймаю участі в розважальних шоу, поки в моїй країні війна, поки гинуть українці, поки гинуть люди на моїй землі. В розважальних шоу я не приймаю. Інформаційні шоу, так, мені, мені хочеться розповісти про те, що можливо працювати, можливо перемагати, можливо жити. Подякувати ще раз нашим військовим, людям, які борються, людям, які намагаються жити, вчити, лікувати, допомагати. Це, як кажуть, мені ближче. Підписані мною рукавиці ви можете виграти. Підписуйтесь на канал Ready to Fight та залишайте свій коментар, який з поєдинків з моєю участю вам запам'ятався найбільше.
Що далі?
А далі буде.